Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання, і перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Е, Друзі, сьогодні у нас завдання происхождення гнилошкуров. Е, да, гнилошкуров. Нажимаємо кнопку «Прийняти».
Наше время.
Друзі, це завдання потрібно е, віднести і здати в подгороді. Тобто, от, от сюди. От, бачите, подгород. Нам потрібно туди добігти, до N P C, то, то, ну, до того, якого, якому потрібно здати це завдання. І просто поговорити з ним, і все завдання у нас буде виконано. Е, друзі, поки я буду бігти, е, то я думаю, поставлю на паузу. Вже буду в городі пі-, біля N P C. Е, далі продовжимо. А, друзі, дивіться. Стоп, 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 стоп. Кое-що покажу. <clears throat> Щоб не бігти. Ми зараз зразу тепешнемося звідси. Вон, дивіться, оцей пере-, перельот, я так називаю на них, на цих друзів.
Говори быстрее.
Все, зразу нажимаємо кнопку под город, полетіли. Друзі, все, продовжимо вже, коли я буду в городі. Так, друзі, я вже в городі. А, так, відкриваємо карту, бачимо на карті, куди нам потрібно бігти. І біжимо до того N P C, здаємо це завдання. Нормально. Так, де тут вибігти? Угу. Вроді правильно біжимо, не знаю. Може, хтось краще мене розбирається в цих лабіринтах. Ну, для мене це важкий город, не знаю. Мені важко в ньому щось взагалі розібратися, куди мені треба бігти, тут обов'язково треба по карті бігти. Так, десь ми, в принципі, тут підбігаємо. А, потрібно от сюди забігти. Я поняв. Друзі, ми вже от біля N P C.
Слушаю.
Є, ми цей образець лімфи принесли. Нам потрібно тепер віддати цей образець і забрати
Помни, терпение и дисциплина.
опит. Е, друзі, ну от такий легке, таке легке завдання. Е, всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, всім пока.